А во що мама почистила. А то ще ціла миска є чиста. То таке дрібне. Я навіть не знаю. Каже мама, що ну а ти що таке купила? Ну то що не було більшої десь тюльки? А я нині так всюди була, що я нині не то, що не виділа тюльки більшої, я вже нічого не виділа. <laughs> Бо я нині так вже сі вимучила. І ще була е, з дитиною. То взагалі. Добиралися. Нині в нас рейсу нема. Автобус сьогодні не було. Не було. Ми добиралися такої всякої до міста. Поки в місті, поки туди, поки сюди. Вероніка вже каже, то я вже їсти хочу, то я в туалет хочу, то я вже не годна ходити, а йдемо ще туди, а ще йдемо в копійочку, <laughs> ще йдемо в той магазин, а вона десь там ще виділа ще щось там. І коротше, я кажу, Боже, дай мені вже дитину чисту годину, бо я там пішли. Йой, Боже. Пішли купити її таке теж дещо. Ну, коротше, день такий був, я вам хочу сказати, на, насичений, що то прийшлося ще їхати додому, а то нема чим, бо нема автобуса нині. Але якось ми сюди добрали. І такі помучені, такі по це, я кажу, де я виділа тюльку. Я от подивилася, що є тюлька, та й думаю, я візьму бігом туди-сюди. <laughs> Мама перебирала трохи. Потім пішла до хати, чую, вже кличе мене. Ходи вже мені зміряєш тиск. Пішла, поміряла мамі тиск, розпалила в грубці, дров занесла і розпалила в грубці, поставила дитині зупи варити, бо вона казала, що їй зварити зубки. Та й вон сіла ти, та й чищу, воно дійсно, воно таке дрібне, таке манюсіньке. <laughs> Я не знаю. Та їй ніц не буде, як вона вон тако промаринована в, в тому, у відрі. Тож їй ніц в холодильнику не буде. Ти десь і завтра чистити. Бо будемо вечеряти опівночі цю тюльку, <laughs> за ким я її почищу.